Привіт! Соціальні працівники – це ті, хто щодня допомагає найбільш вразливим. Але, знаєте, виникає питання, а хто дбає про їхню власну безпеку? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Розберемося в ключових аспектах охорони праці в цій, без перебільшення, надважливій сфері. Подивимось на все від законів до реальних дій, які, власне, і рятують життя та здоров'я.
Отже, почнімо з основ. Що ж таке ця охорона праці? Особливо, коли йдеться про людину, яка працює не на заводі, а, скажімо, вдома у свого підопічного. Це ж зовсім інша специфіка, правда? Давайте розберемось, що насправді ховається за цим, на перший погляд, таким формальним терміном.
І тут важливо одразу зрозуміти одну річ. Це не просто якась папка з інструкціями, що припадає пилом на полиці. Ні, це ціла система, такий собі живий механізм. Дивіться, закони – це ніби каркас, основа. Навчання – це інструменти, які дають у руки. А от щоденне дотримання правил – це, власне, те, що змушує весь цей механізм працювати. І працювати для захисту кожної конкретної людини. Ну і звісно, ця система вимагає цілком конкретних знань та навичок. І йдеться тут не тільки про якісь високі матерії, як от законодавство. Ні. Мова йде про дуже практичні щоденні речі. Наприклад, як безпечно користуватися тією ж праскою чи мікрохвильовкою вдома у підопічного. Чи як правильно спілкуватися в етично складних ситуаціях, щоб не нашкодити ані собі, ані іншій людині. Кожен з цих пунктів – це, по суті, така собі цеглинка у фундаменті професійної безпеки.
Добре, ми вже згадали про каркас, про фундамент, і в нашому випадку це, звичайно, закон, бо саме він перетворює, знаєте, просто добрі наміри на чіткі прописані зобов'язання.
І ось він, цей законодавчий щит соціального робітника. Погляньте, тут є все, починаючи від головного закону про соціальні послуги, який, по суті, встановлює правила гри, і закінчуючи вже дуже конкретними наказами, які чітко регулюють, наприклад, як саме проводити інструктажі чи навчання. Всі разом вони створюють таке правове поле, де безпека – це не щось бажане, а абсолютна норма.
І знаєте, якщо спробувати зазирнути в саму суть, за лаштунки всіх цих документів, то можна побачити одну центральну ідею. Вона проходить такою червоною ниткою крізь кожен закон, кожен наказ. Ідея проста – пріоритет життя і здоров'я працівників. Крапка. Все інше уже потім.
А цей принцип, у свою чергу, дуже чітко визначає, на кому лежить головна відповідальність. Саме роботодавець, саме він зобов'язаний створити такі умови, щоб працювати було безпечно. І саме він має надати все необхідне для захисту. І це, варто наголосити, не якесь там прохання чи рекомендація. Це пряма вимога закону.
Але ж безпека – це не вулиця з одностороннім рухом, правда? Вона завжди вимагає участі обох сторін. Тож давайте тепер подивимось на цей баланс, на права та обов'язки.
Дивіться, як це працює. З одного боку, у працівника є дуже потужне право – право відмовитися від роботи, якщо вона реально загрожує життю чи здоров'ю. Сказати «ні». З іншого боку, є й чітка відповідальність – дотримуватися правил, дбати про безпеку. Це, по суті, дві сторони однієї медалі. Називається свідоме ставлення до праці.
І щоб ні в кого не було ілюзії, цей баланс – це не просто слова на папері. За порушення цих вимог передбачена цілком реальна відповідальність, причому як для роботодавця, так і для працівника. Бо, система працює тільки тоді, коли кожен розуміє наслідки і своїх дій, і своєї бездіяльності.
А тепер давайте перейдемо до теми, яка змінила абсолютно все – війна. Вона принесла нові, абсолютно безпрецедентні ризики в роботу соціальних працівників. І, звісно, правила безпеки просто мусили адаптуватися до цієї нової реальності. То що ж конкретно змінюється? От коли до звичних побутових ризиків додається постійна загроза обстрілів чи інших надзвичайних ситуацій, які нові вимоги ця жахлива реальність ставить перед людьми цієї професії?
Тут на перший план виходить обов'язкове додаткове навчання. І треба розуміти, це вже не про те, як правильно мити руки чи вмикати електроприлади. Ні. Це про вміння надати першу допомогу в умовах стресу, під тиском. Це про чітке знання, що робити під час повітряної тривоги, про розуміння оновлених протоколів безпеки. Це, по суті, навички виживання, які сьогодні можуть врятувати життя. І не тільки підопічного, а й своє власне.
Окей, ми пройшлися по законах, правах, обов'язках і навіть торкнулися нових воєнних викликів. Час підбивати підсумки. Давайте спробуємо звести все, про що ми говорили, до однієї ключової думки. І ця думка насправді дуже проста, але водночас фундаментальна. Безпека – це спільна відповідальність. Її не можна просто взяти і перекласти на когось одного, чи то на роботодавця, чи то на самого працівника. Це завжди партнерство. І успіх цього партнерства залежить від внеску абсолютно кожного.
І наостанок давайте залишимося з таким питанням, просто для роздумів. Ми стільки говорили про правила, закони, інструкції, але чи достатньо їх самих по собі для справжньої дієвої безпеки? А що, якщо справжня безпека починається не з правил, а з культури, культури взаємної поваги і турботи, де кожен дбає не лише про себе, а й про того, хто поруч? Подумайте про це.